Сім цікавих фактів про чорних котів, які руйнують міфи. Третього ти точно не знав, тож поки підпишись, навіть якщо в тебе лапки. Чорні котики – це символ удачі у багатьох країнах. У Великобританії та Японії чорні коти вважаються передвісниками щастя та гармонії у домі. Колір шерсті може змінюватись на сонці. У деяких чорних котів під сонячним світлом шерсть набуває рудуватого відтінку. Це є прояв прихованого гена табі. Чорна шерсть насправді суперген. Вчені виявили, що гени, які відповідають за чорний колір шерсті, також можуть підвищувати стійкість до деяких хвороб, зокрема імунодефіциту. Чорних котів важче зчитати. Через темну мордочку емоції чорних котиків менш виразні, тому люди частіше їх недооцінюють або тлумачать їхню поведінку хибно. За стереотипом, чорні котики найменш фотогенічні. Через це, до речі, чорних котиків рідше беруть із притулків. А оце геть дуже жаль. Все через те, що їх складно гарно сфотографувати, тож вони часто лишаються непоміченими. Те, що чорні коти слугують відьмам, придумали люди. Ну, певно, а хто ж? У середньовіччі чорних котів пов'язували з чаклунством, але це було вигадане уявлення. Чорні котики вірні і ніжні. Вони часто виявляються дуже прив'язаними до господаря, хоча міфи і зображають їх нібито відлюдькуватими і містичними. А вони просто хочуть, щоб їх любили. А що ви думаєте про чорних котиків? Напишіть.